Свирид Дмитро Володимирович, заступник начальника управління, начальник відділу соціальних допомог. Справа від Свирида Дмитра Володимировича сидить Яворський Костянтин Васильович, заступник начальника управління. Зараз трішечки я хочу ознайомити, мабуть, з порядком і темою, для чого ми попросили вас сюди проінформувати. Значить, ми плануємо наступні питання висвітлити. Перше, це що стосується відзначення Міжнародного дня людей похилого віку. Друге питання – це оформлення та надання субсидій населенням за спожиті житлово-комунальні послуги. Я би хотів зараз більш детальніше зупинитися на тих заходах, які ми плануємо напередодні їх провести, а також в день 1 жовтня. Значить, цей план передбачає, я би його розділив на дві частинки. Перша частинка – це ті заходи, які будуть проводитися напередодні 1 жовтня, і я би їх назвав традиційними. Значить, ми рекомендуємо всім керівникам підприємств, організацій, установ організувати зустрічі з колишніми їхніми працівниками, тобто з тими людьми, які на сьогоднішній день являються уже ветеранами праці, ветеранами війни, ветеранами військової служби. Наступна пропозиція. Ми рекомендуємо всім керівникам навчальних закладів організувати тематичні вечори за участю ветеранів з метою виховання молоді на традиціях старшого покоління. Наступний захід, він також є традиційний. З міського бюджету виділено 5 тисяч гривень для закупівлі 100 продуктових наборів для людей, які не здатні самостійно пересуватися. Ми плануємо ці набори розподілити, половину з них надати тим особам, які обслуговуються нашим відділенням соціальної допомоги на дому. А інша половина ми розподілимо по спискам ті, які надали нам громадські організації. Оце коротенько ті основні моменти, які ми плануємо провести до 1 жовтня. Тепер я би хотів трішечки заакцентувати увагу те, що ми плануємо провести саме 1 жовтня. На мій погляд, і взагалі, питання соціального захисту людей похилого віку є в числі пріоритетними в роботі міської влади, і всі підрозділи міськвиконкому стараються шукати якісь нові форми цієї роботи, щоб якомога більше надати тої чи іншої всебічної допомоги потребуючим мешканцям нашого міста. Тому ми в цьому році запланували і хочемо провести наступне. Перше.
Ми маємо домовленість з керівниками всіх релігійних конфесій, щоб в цей день, а саме 1 жовтня, у всіх церквах, в всіх каплицях міста провести в період богослужінь, святкових літургій, молитви за здоров'я людей похилого віку, а також побажати їм многая літ. Наступний захід. У нас також є домовленість зі всіма керівниками, які здійснюють пасажирські перевезення, про те, що саме в цей день з 10 години до 15 години здійснювати безкоштовний проїзд для людей похилого віку в усіх видах транспорту, тобто включаючи і маршрутні таксі. Слідуюче, ми рекомендуємо всім керівникам всіх великих торгових центрів в місті, щоб вони долучилися до благодійної акції і в період з 11 години до 12 години здійснювати таку благодійну акцію, щоб людям при виході з цих супермаркетів, з великих торгових центрів, вони надавали якийсь невеличкий такий подарунковий подарунок, набір. На сьогоднішній день є вже згода про це керівників супермаркету «Барва», а також «Дастор». Ми сподіваємося, що до 1 жовтня долучаться до цієї благодійної акції і інші керівники торгових центрів. І останній захід, на який я би хотів звернути, це ті урочистості, які будуть проходити в територіальному центрі обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян нашого міста. Ми плануємо після 12-ї організувати мистецьку виставку з творів підопічних, а також людей старшого покоління. Після цього буде концерт творчих колективів міста, після цього буде святковий обід, і в самому кінці кожний запрошений буде отримувати подарунок. От коротенько, які заходи і на які, я рахую, потрібно звернути увагу. Ну і користуючись нагодою, дозвольте мені від Управління праці та соціального захисту населення привітати всіх людей, громадян міста похилого віку, з наступаючими святами, побажати доброго здоров'я, добра, щастя, удачі, благополуччя.
Ну, друге питання у нас стан підготовки до зими, до опалювального сезону. Зараз це питання буде дуже нагальним. І щодо кілька слів щодо підготовки управління праці, зокрема відділу соціальних допомог до прийому громадян.
Значить, перша зміна в те, що в цьому приміщенні вже нарешті пішли певний рух по проекту спільний з Світовим банком про вдосконалення системи соціальної допомоги, тому ми зараз вже проводимо, йде тендерна процедура, 30 вересня у нас відбудеться тендер. Виділено нам було 371 тисячу 400 гривень на роботи по облаштуванню першого поверху цієї будівлі, де буде робитися такий прийом, приміщення по прийому громадян такого європейського зразка, повністю облаштоване пандусом, туалетами, розраховане як і також для людей із
Ще питання. У вас щороку в грудні і в листопаді велика кількість людей до вас звертається сюди. Тобто завжди стояло таке питання черги та інше. Як ви готові знову велику кількість людей прийняти за 2 місяці? І що ви робите для того, щоб не було черг? Це ж питання, будемо казати, така проблема.
Ну, я на початку, в принципі, розповів основні, так би мовити, наші кроки щодо цього. Тому я кажу, ми можемо просто пройти, якщо цікаво, ми покажемо всі, як ми підготувалися по цьому. Тобто приміщення, питання, в принципі, більш-менш воно нам підходить для того, щоб людям було зручно прийти, людям і так це місце саме дуже зручно в центрі міста, і всім воно вже великий плюс. Перше.